Якщо ви продаєте на маркетплейсі і у вас виникло питання, що ж далі, бо комісії зростають, правила постійно змінюються і все більше ви замислюєтесь про власний інтернет-магазин, то в цьому відео я вам розповім про нашу послугу міграція магазину з prom.ua на платформу Хорошоп. З Хорошопом ви можете перенести свій магазин з Прому, зберігаючи всі товари, і почати працювати окремо. При цьому вам не обов'язково повністю відмовлятися від продажів на Промі. Ви можете залишати його як додатковий канал для продажів. В кінці відео я відповім на найпопулярніші питання, які ми отримуємо від тих, хто вирішує мігрувати на нашу платформу. І в коментарях я очікую на ваші питання. Затягувати не буду і поїхали! Навіщо взагалі свій інтернет-магазин, якщо вже продаєте на маркетплейсі, спитаєте ви мене? Бо свій сайт – це нові можливості для бізнесу. Він дозволяє отримувати замовлення з різних каналів одночасно, що реально збільшує продажі і дає простір для росту. При цьому запуск власного магазину не означає, що ви маєте покидати маркетплейс. Навпаки, на Хорошопі ви можете поєднувати продажі на своєму сайті та одразу працювати з різними каналами, такими як маркетплейси, наприклад, Rozetka, Prom, Kasta, прайс-агрегатори – це Hotline чи пром юа, Google Shopping, органічний трафік із Google, соцмережі та контекстна і таргетована реклама. І навіть продажі за кордоном. Свій сайт – це не альтернатива маркетплейсу, а можливість розширити свій бізнес і стати менш залежним від сторонніх платформ. Як скористатися послугою міграції з Prom на Хорошоп? Перше, що вам потрібно, це залишити заявку на нашому сайті, посилання в першому коментарі. Надалі вам прийде повідомлення на пошту, в зворотньому листі повідомте менеджеру, що плануєте переїзди з Прому. Далі вам потрібно експортувати каталог товарів із Prom в форматі XLSX і надіслати менеджеру. Як експортувати товар з Прому, ми розповіли в детальній інструкції за посиланням в коментарях. Далі вам потрібно обрати дизайн з нашої галереї. Після ви отримаєте сайт із завантаженими товарами та налаштованим дизайном і тестуєте його можливості безкоштовно протягом 7 діб. За цей час ви зможете зсередини вивчити нашу платформу і її функціонал. Після закінчення тестового періоду, якщо вас все влаштовує, то ви обираєте тариф, який вам підходить, і сплачуєте його. Послуга міграції з Prom коштує 4200 гривень, але ви можете отримати її безкоштовно. Для цього вам потрібно оплатити тариф стандарт або ПРО на рік. І все.
Про різницю між тарифами та їхню вартість читайте на сторінці з цінами, теж за посиланням, яке я для вас залишила в коментарях. Важливо, багато хто може ще пам'ятає, що в Хорошопі є такий стартовий платіж. Але, друзі, вже декілька років, як ми його скасували, і наразі ви сплачуєте лише за тариф. Стабільно, що на кожному з етапів міграції вас будуть підтримувати наші менеджери. Вони допоможуть, підкажуть і не залишать вас без відповіді. А також у нас є окремий канал з інструкціями, завдяки яким ви зможете налаштувати функціонал самостійно. Через особливості платформи Prom не все можна автоматично перенести на новий сайт. Ну, наприклад, історію замовлень, відгуки, текстові сторінки чи статті блогу – ці дані не переносяться автоматично. Але частину з цього можна додати вручну або скористатися альтернативними інструментами. І тут вам завжди допоможе менеджер Хорошопу. І ось в кінці, як і обіцяла, відповідаю на часті питання, які приходять до наших менеджерів від клієнтів, які мігрують з Прому або з іншої платформи. Чи є комісія на платформі Хорошоп? Ні, комісії немає, є тільки абонплата. Ви обираєте тариф, який вам підходить, і стартового платежу теж немає. Чи Хорошоп диктує правила роботи з покупцями чи замовленнями? Ні, друзі, це ваш бізнес і ваш магазин. Ви самі керуєте замовленнями та взаємодіями з клієнтами. Як швидко ми перенесемо каталог? Дуже швидко. Над цим працює команда, і ми робимо міграцію оперативно, але важливо, що швидкість залежить від того, як і ви співпрацюєте з нами, як швидко ви надішлете нам файл з товарами, оберете дизайн і так далі. Що саме можемо перенести? Ми можемо перенести товари двома мовами, категорії, бренди, характеристики, модифікації та їх значення, посилання на товари і текстові сторінки, типу «Про нас», оплата та доставка, обмін та повернення і контакти. Чи складно налаштувати дизайн? Ні, не складно, в нас понад 300 шаблонів. Ви обираєте свій, після чого додаєте банери та логотипи завдяки нашому новому редактору дизайнів. Посилання ви теж можете знайти в описі в коментарях. Ви можете самостійно вносити певні зміни в дизайн. Що потрібно для міграції? Просто експортувати каталог з товарами в форматі Excel чи XML. Стандартний файл експорту. Міграція з Prom – це не просто перенесення товарів, а можливість розвивати свій бізнес з новими інструментами та вільно керувати продажами. Всі необхідні посилання я залишила для вас в першому коментарі до цього відео. Також, друзі, залишайте свої коментарі з питаннями чи досвідом, якщо ви вже мігрували з Prom на Хорошоп. І підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до клієнтів нашої платформи.